Мої вітання всім! Запрошую вас, мої любі, на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні мандруємо на Кавказ. Там ми побачимо чудові вироби з металу. Це посуд, декоративні пано, ювелірні прикраси, виготовлені з латуні, міді, алюмінію, сталі, а також золота та срібла. У процесі карбування на пластині металу або на круглій формі майстри вибивають певний рельєф. Для цього застосовують спеціальні інструменти, які мають наконечник різної форми. Художня обробка металу – це називається карбування. Один із видів декоративно-прикладного мистецтва. Так іноді називають і сам виріб. Розглянь приклади карбувань. Створи образи пташок у рельєфній композиції «Веселе курча» або «Курча з курчатами». Використай фольгу, підручний матеріал для продавлювання фольги. Спочатку на аркуші такого ж розміру, як фольга, намалюй пташок. Приклади аркуш до фольги і по контуру продави малюнок. Далі продовжуй створювати рельєф, застосовуй різні фактури для зображення пір'ячка, криліць пташок, а також травички та квіточок. Можна використати для продавлювання звичайний олівець, але не гострий. Ось така цікава композиція вийшла в мене. У тебе вона вийде ще найкраще. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі!